На околиці міста, серед бур'янів і тріщин у бетоні, стояла занедбана будівля старої психіатричної лікарні. Колись там лікували людей, але після пожежі у вісімдесятих роках її закинули. Місцеві підлітки казали, що ночами у вікнах видно тіні, а з підвалу долинають стогони, ніби хтось досі кличе на допомогу. Іван, молодий журналіст, вирішив зробити репортаж про це місце. Він був скептиком і не вірив у містичні байки. Озброївшись камерою та ліхтарем, він увійшов до будівлі через напівзруйновані двері. Всередині стояла волога тиша, яку порушувало тільки крапання води. На стінах обгорілі плями, схожі на силуети людей. Камера фіксувала дивні шуми, яких Іван не чув вухами. То дитячий сміх, то шурхіт коліс каталок. Коли він дістався підвалу, двері за його спиною різко зачинилися. Ліхтар почав мерехтіти. Іван відчув холодне дихання за плечем. Обернувшись, він побачив фігуру жінки в обгорілому халаті медсестри. Її очі світилися білим полум'ям. Вона прошепотіла: «Вони залишили нас тут, горіти. Ти теж залишиш?» Іван мало не втратив свідомість від страху. Але замість того, щоб тікати, він вимкнув камеру і тихо сказав: «Ні, я розповім правду про вас. Вас не забудуть». Жінка завмерла. Її очі погасли, і навколо запахло димом, змішаним з ліками. Вона поклала руку йому на плече, і замість болю Іван відчув тепло. Двері підвалу відчинилися самі. Наступного дня він опублікував статтю. У ній не просто страшилки, а історія про пацієнтів, яких покинули в пожежі. Місто згадало про лікарню. Біля руїн поставили меморіал, щоб ніхто більше не забув. А Іван знав. Ті душі, які блукали у темряві, нарешті знайшли спокій.